Усім привіт! Я MrGab і я почав грати у Squad. Вже відіграв сімдесят годин і можу сказати, що це гра їзди та біганини. Якщо не купаєш, то біжиш. Якщо не біжиш, то їдеш. А як доїжджаєш чи прибігаєш, тебе вбивають. І подивившись різні відео на Ютубі, як почати грати, всі рекомендують брати стрілка або медика. І я вирішив почати грати за медика. І я зрозумів, що першочергова задача медика – це зберігання тікетів чи квитків. Називайте як хочете. Всі називають їх по-різному.
То медик, ні?
І ви можете сказати, що зазвичай стрілок теж може підняти. Так може, але одне но.
Угу, угу.
Медик піднімає за п'ять секунд, а інші за п'ятнадцять. І ще медик може відновити стаміну. Це великий плюс. Медик може не лише лікувати, а й стріляти. І це буває навіть частіше, ніж лікування. Так що стріляти теж треба вміти. Іноді вам будуть дякувати за вашу роботу. Мені здається, це великий плюс. Хочеться ще більше піднімати, коли тобі дякують.
Підніму, підніму, підніму.
Ти десь всередині починаєш собою пишатися.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую, медик.
Спасибо.
Дякую, медик, дякую.
Угу. І коли ти граєш за медика, ніколи не йди вперед усіх. Почекай, поки хлопці підуть перші. Повзи, посиди, перекури, поки хлопці виконують свою роботу. Чи вони туди мінометом працюють?
Я хтось буде обережно.
Угу, окей.
Та.
Якщо не можеш підняти, то кажи, не мовчи.
Зараз стаміна відновиться, бля, під, підніму хлопців.
Або збери яйця в кулак, закидай димами і йди піднімати, щоб зберегти тікети.
Б...
І хочу сказати, що не раз було таке, коли дим кидали собі під ноги.
Я піднімаю, піднімаю. Намагаюсь.
Кидай дими трохи далі від лежачого, а не на нього. І затягни лежачого за якийсь паркан чи будинок, не піднімай його посеред дороги чи під пострілами.
Каски, дві актуальних каски поставив.
Блять.
І є один секретик. Можна піднімати через текстуру, якщо він біля них лежить і ти підходиш впритул і можеш підняти. Цей баг треба використовувати.
Ну, шкеримося, шкеримося, чекайте.
<laughs> Зараз
Пока никуда, оставайся там. Скорее всего, блядь, ничего не.
підніму його.
Подойди ко мне, короче, я миномет откину.
І перш ніж стріляти та спалити свою позицію, подумай, а потрібно воно тобі. Як я вже казав, краще зачекати зручної для тебе нагоди, щоб підняти хлопців, та в більшості вже відстрілювати противника. Та я повторюся, треба зберігати тікети, так що піднімай, потім стріляй.
Я сейчас сотку скину і наш це бинтів.
І якщо ти зробив все, що я сказав, то тебе нагородять написом в кінці гри як топ-медика.
Бля, є. Ха-ха.
Вернули.